Сьогодні ми з вами поговоримо про український віночок. Що ж означає кожна кольорова стрічка? Світло-коричневий – це колір землі, символ землі годувальниці. Жовта стрічка – це символ сонця. Світло-зелені й темно-зелені стрічки говорять нам про красу та молодість. Блакитні й сині – це небо і вода, символ здоров'я і сили. Малинова – це душевність і щирість. Жовто-гаряча – символ хліба. Фіолетова стрічка у віночку означає мудрість. Рожева – це достаток. Запам'ятайте, вінок є символом гідності.